Дітки, Сніжинка завітала до нас на заняття і запрошує в гості до зими. А якими словами можна описати зиму? Як ви гадаєте? Холодна, біла, сніжна, морозна, кришталева. А скільки місяців у зими? Назвіть їх. Грудень, січень, лютий. Молодці. Сніжинка пропонує пограти в гру «Коли це буває». Я буду читати питання, а ви уважно слухайте. Які дерева круглий рік зелені? Ялинка, сосна. Молодці. Що за птах з жовтою грудкою? Синичка. В кого із звірів зимою народжується дитинча? Ведмідь. Хто взимку змінює колір хутра? Заєць. Які птахи прилітають до нас взимку? Снігур. Не звір, а виє. Вітер, так. На вулиці гіркою, а в домі водою. Сніг. Молодці. Дітки, закрийте, будь ласка, очі і уявіть собі. Все вкрито снігом, пролітає дрібний сніжок і лягає між кущами і деревами, іній вкрив кожну гілочку на дереві. Ось виглянуло сонечко із-за сірої хмарки, як красиво, тиша навкруги. Тільки чути спів птахів. Скажіть, а як називаються птахи, які відлітають у вирій? Перелітні, вірно. А як ви гадаєте, синичка – це перелітна чи зимуюча? Зимуюча, так. А що цікавого ми знаємо про птахів? Усі птахи добре бачать. Сама рухлива голова у сови. Самий довгий язик у дятла. Взимку до нас прилітають снігурі. А ви знаєте, малята, зиму ще називають щедрою, бо вона прийшла і праздників привела.
Діти, скажіть мені, будь ласка, чи любите ви свята? А чому ви любите свята? Давайте пограємо з вами в гру «Впізнай свято» та перевіримо, які зимові свята ви знаєте. Святий Миколай. Новий рік.
Різдво.
Діти, Сніжинка пропонує гру "Знайди пару". Їй, ялинці, сніговичку. У вас все вийде. А зараз послухайте вірш "Зима, зима". Зима, зима, летять сніжинки. О, як багато їх! Довкола нашої хатинки лежить глибокий сніг. Зима, зима, цвітуть на вікнах морозяні квітки, а здалека крізь шибку видно сріблястий лід ріки. Пропоную вивчити віршик. У вас все чудово виходить. Ви молодці, малята. До зустрічі!